Всім привіт! Гарного чудового дня, гарного чудового вечора, чудового настрою. Сьогодні живі квіти. Сьогодні плетіння нема. Я вас вітаю зі святом. І вам хочу подарувати ось таку красу. Так, якби трішки більше тепла. Сьогодні гарненько, тепленько, а так ті дні були дощові, холодні, то їх би було б більше. Квітували ще у нас проліски, але так якось вони дуже відквітували. Холодно було тоді так. Та що ось так. Ось тут ще трішечки більше, тут під сіткою, ось тут. Ось вони тільки розпочинають більше квітувати. Так що ось такі гарненькі такі. Ось такі вони. Ось тут гарно дуже видно. Ось такі, бачите, який кущик такий. Гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворче суспільство. То ще бутончики воно є. І до завтра. Пока-пока.